Всім привіт, друзі, я Василь Станіслав. Нині я вам хочу показати, що в мене з кроями. От яка у нас є шуруп. Так я її звав. Видите, хвороба вже проправ, у нього був ушний твіш, білої не було. Біла вже товста робиться. Їсти мають, то отавку мають. Ось. Їсти, воду мають. Нині я їх хочу пересадити. Ви слідкуйте за відео, я вам покажу дуже гарно. Воду має, їсти має боягузка, така вона товстюща, але вона буде віддихати. В неї теж був ушний твіш, як видите, вже пропадає. Я цьому дуже радий. Отавку має. Я, коротше, вішу. Спирт мішуєте трохи з водою і усе. Воду їсти має. Отаву він всю завжди з'їдає зрані. Рижик. Ось такий зайчик. З ним усе окей. Я буду далі від нього получати окрою. Тут наша ножка. Вона дуже стала боягузом, бо її скоро рожати. Їсти має, воду має. Така в неї тіточка. Отаву теж вона з'їдає, щось висипає. Така ножка. В неї хвороби не було. Ну, така ножка. По неї новин нема. Йдемо сюди. Тут у нас і два кролика. Один все кефір. Він ще не нашав парувати. Себе вікан їсти. Воду має. Воду має, їсти отаву має. Пшеничку розсипав. Ну, з кефіром все окей. Себе вікан. Це нова кров. Я планую нього повишати потім далі окрови. Тут м'ясо. Ну, я не знаю, що, але я його так називаю. Він піде на м'ясо скоро. Їсти має. Воду вилив. Ну, такий великий вже. Він скоро піде геть і тут місце освободиться і сюди приїде, напевно, що шуруп. Ось так, далі погнали там біля пса подивимося. З ружком все окей. Ну, тут квітки перші. Туди я був переселив малих. Як я восьмеро пересадив, тепер з восьмами все є. Я можу вам продати 6 кроликів звідси. Ну, хто хоче, купуйте собі. Тут гарні зайчики є. Я залишаю собі двох білокоричневих кривишок. Це оцю і ось цю. А цих 5 таких коричневих можу продати. І такого Зараз достанемо білосірого кролика. Він теж гарний, все окей. Їх тут є восьмеро, годую. Там є вода, отам пшениця і кукурузянка. Апетит не гарних. Ну і яблучко десь на десь. Ну, апетит не гарних, тому я всьому радий. Всі вісім у нас є сіра кривишка. Воду вилила. Пшеничку має. Вона не сушена. Ну, від неї планую потім брати потомство. Вона трохи худа, тому там її трохи відпочити. Та більшість порозкидала. Ну, і що, я нині приберу. І все буде в неї окей. Такого травичка. І вже рік є. Майже рік. І восени буде рік. Ну, такого травичка. Що, не красота, скажіть? От питання як кому. Комусь подобається, комусь ні. Всі вісім у нас зараз лапка. Вона тут переустановку робить. Ну, я її звідси пересію, вона буде ось у вісі, де зараз сіра. Тут у нас буде білка. У мене така думка. Або її тут і залишимо. Воду має, їсти має. Ну, та вона з'їла, а те, що і потягувала. Така вона кришка. В неї хвороби не було, вона великенька. Та вже велика кришка. Має багато вагу. Вага в неї вже 4 кг. Бо, що я не помиляюсь, так, не вийде 4 кг. А так то провіримо, дізнаємось. Добре, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім па-па-па-па.